Цього разу ми побували в історичному місті Асторга. Ми залишили машину на безкоштовному паркінгу, посилання я вам залишу під відео, і за 5 хвилин пішки вже були в центрі міста. Звичайно, Асторга приваблює туристів визначними пам'ятками архітектури, але окрім цього, що приїжджають люди сюди поїсти смаколиків, тут є також музей шоколаду, магазинчики. Ви можете купити собі якісь солодощі або інші якісь сувеніри. Але я, перш за все, вам хочу показати те, за чим приїхали ми. І перша локація – це будівля мерії з двома башнями, в центрі дзвіниця, де чоловічок і жіночка в національних костюмах кожну годину дзвенять у дзвін. Наступна локація – це єпископський палац, побудований за проектом відомого Антоніо Гауді, який працював не тільки в Барселоні. Зараз в цьому палаці розташований музей паломництва. Позаду цього палацу розташований невеличкий скверик, бачите, така величезна стіна. Тут можна трошечки прогулятися, дуже гарна місцина. Ви тільки подивіться на величу красу цього палацу. А навпроти нього розташований кафедральний собор. Це наша третя локація, яку ми відвідали, і тут справді дуже гарно. Собор Святої Діви Марії з 1931 року є національним пам'ятником Іспанії. Тут, до речі, всередині також є ще один музей, який ви можете відвідати. Стояти і милуватися можна справді дуже довго. До речі, головний фасад собору визнано одним із світових шедеврів архітектури бароко. Ну а ще одним приємним сюрпризом нашої подорожі стало чарівне село Кастрильо де лос Польвасарес, що знаходиться десь за 5 хвилин від Асторги. Тут все таке старовинне, немає зовсім дорог, навіть двері, вікна, все повинно відповідати ще тим часам. Все зроблено зі смаком, багато дуже ресторанів, таких атмосферних, таких гарних. Є виставки навіть якісь, що можна подивитися, якісь вироби, можна відчути себе просто в якомусь іншому вимірі. Все, що нагадує про сучасність, це припарковані машини мешканців цього міста. Я навіть передати не можу, як було цікаво прогулюватись по вуличкам цього села. Тут що не крок, то вже місце для якоїсь фотки, локацій дуже багато. До речі, біля цієї машини чомусь теж багато фоткаються. І взагалі, Кастрильо де лос Польвасарес – це місце, в яке хочеться повернутися ще багато разів.